Тайське місто Лопбурі вже багато років приваблює туристів знаменитим храмом з трьома вежами. Колись мандрівники залюбки годували місцевих мавп. Тут мешкають макаки-крабоїдні. Щороку в місті проводять мавпячий фестиваль. Для тварин влаштовують справжній бенкет, пригощаючи фруктами та овочами. Але з роками макак побільшало. Вони постійно розмножуються, до того ж сюди переселяються лісові макаки. Згодом мирне співіснування людей і тварин закінчилося. Мавпи нападають на перехожих і забирають їжу. Недавно одна макака стрибнула на мотоцикліста, і той упав під час руху. Усе це вже зашкодило місцевій економіці.
Деякі покупці не наважуються сюди приходити, бо бояться, що їх покусають мавпи.
Макаки крабоїдні в Таїланді охоронюваний вид. Влада Лопбурі намагається виправити ситуацію мирно, просить не підгодовувати мавп, а також відловлює їх, щоби стерилізувати. За останні 10 років стерилізували 2600 макак. Але тепер додали новий захід.
Ми їх стерилізуємо, щоби зменшити популяцію, а потім переселяємо, ставимося до них гуманно.
Влада має намір відловити 2500 мавп і розмістити їх у великих вольєрах. Насамперед ловитимуть агресивних самців. Поки що зловили приблизно 40 тварин. Деяких передали під опіку органів охорони природи сусідньої провінції Сарабурі, а деяких відвезли до зоопарку Лопбурі.
ติ๊กเนี่ย